Ну і ось тепер у нас ось тут дві секції. Тут будуть суцільні дверцята, а тут три шухлядки у нас мають бути. Давайте поміряємо нам потрібні розміри деякі. Я думаю, ось так буде краще. Переходимо в режим виміру. Розвертаємо так, як нам зручно. Натискаємо клавішу Ctrl, утримуємо для того, щоб прив'язка спрацювала. Натискаємо ліву кнопку мишки і з натиснутою кнопкою мишки переміщуємо до спрацьовування другої прив'язки. Ось ми бачимо, тут у нас 0,45 метра висота. Знову Ctrl. Клікаємо, переміщуємо. Відпускаємо. Ось у нас ці виміри є. Ну і приблизно тут навпіл треба поділити. 0,77 це у нас 35 і 3,5. 0,38 десь зробимо по 38 см, потім підгонимо трошки. Натискаємо. Так, ми зараз бачимо в режимі редагування. Давайте ми ось цю частину продублюємо. Shift-D і вздовж вісі X перемістимо і розвернемо на 90 градусів. R, Z 90. Ctrl-A, All Transforms, Origin to Geometry. Так, і ось тут ми, мабуть, зробимо з вами, так як я і сказав, 0,38. Давайте ми цю частину поки що перемістимо. І нам потрібно інший матеріал, щоб тут був.
Можемо це тут спробувати зробити. Обираємо роботу з матеріалами. Бачимо, що тут у нас зараз Wood 1. Ми можемо зробити його копію, назвати його, ось тут перейменувати. Нехай буде це у нас Wood 2. Тепер, якщо ми тут будемо щось міняти, то ось тут не має змінюватись нічого. Давайте все ж таки перейдемо з вами от сюди. Бачимо тут Wood 2. І нам потрібно поміняти матеріал. Перетягуємо потрібний матеріал. Приєднуємо. Ось якось так це виглядає. І в принципі, нас це влаштовує. Єдине, що якщо нам потрібно буде його розвернути, а там він має бути горизонтально, ось так розміщений матеріал, то ми додаємо два ноди Ctrl-T, як в попередньому випадку при роботі з жалюзями. Якщо цей варіант Ctrl-T не спрацьовує, то я вже казав, ось ці ноди можна знайти ось тут. А в інпуті у нас є Texture Coordinate, ось цей. А на вкладці Vector є Node Mapping. І ось таким чином ми їх приєднуємо. Чому так гарно, в принципі, лягає текстура? Тому що у нас, по суті, залишається той же кубик, розгортка схожа, а програма автоматично стандартні фігури розгортає. Якщо ми там прапорця не знімаємо, то в принципі от воно на стандартних фігурах матеріал спрацьовує більш-менш нормально. Ну, точніше, текстура лягає. Якщо нам треба розвернути, то ми ось тут намагаємося це зробити. Єдине, що тут я не бачу, яка вісь. Давайте ми спробуємо тут 90 поставимо. Неправильно. Так, може правильно. Єдине, що тут нам треба scale. Давайте подивимось. Ага, це ось так у нас. Тут одиничку. Тут, якщо ми одиничку залишимо, Тут ми можемо розтягнути так, як нам потрібно. Ось має бути щось таке. Також можемо переміщувати текстуру, якщо нам потрібно, ось тут Location. Теж можемо вправо, вліво, вгору, вниз переміщувати, як нам заманеться. Ну, ось цей варіант нас влаштує. Повертаємось назад в layout. Давайте встановимо туди, куди потрібно. GX. Прив'язочка. GX. Сюди показуємо GY. Дивимось, в принципі, все ок. Прив'язку знімаємо, а робимо дублювання. Shift D X. Ну, майже чудово. Трошки перемістимо GX. Можемо спробувати розділити на три частини, а можемо цього і не робити, якщо чесно. А шухлядки там будуть відділені такими ручками, які допомагають їх висовувати. Тому це ми можемо залишити, в принципі, суцільним. Мабуть, так і зробимо, щоб менше часу займало це все діло. Тому повертаємо назад GX. Єдине, що ми зробимо трошки менше ось тут по ширині. Ось так. Для того, щоб правильно потім воно спрацювало. Прив'язка. Вказуємо сюди GX. А ось тут переходимо в режим редагування. Навіть потрібна грань виділена. Вказуємо сюди GX.
Так, і в цього стола ось тут внутрішня оця частина також цього матеріалу зроблена. Тут ми бачимо, що якось трошки воно невдало тут лягло, цей матеріал. Хоча, в принципі, його не буде видно, тому що вчительський стіл в нашій сцені розміщений ось таким чином. Максимум, там, не знаю, що буде виглядати ось ця частина. Ну, але, в принципі, можна зробити третій матеріал. Давайте ми все ж таки знімемо прив'язку, виділимо. Так, я так думаю, ми зараз в режимі редагування виділимо ось цей об'єкт. Додамо сюди ще один оцей матеріал, наш Wood 2. Натиснемо Tab, перейдемо в режим редагування і виділимо ось цю грань. І застосуємо даний матеріал. Подивимось, як він тут розмістився. Також, якщо нам потрібно буде його перевернути, ми можемо зробити його копію, назвати його, наприклад, Wood 3, для того, щоб не зачепити ось ці матеріали. І вже коли ми переходимо з вами в shading, у нас оцей Wood 3 активований. Можемо розвернути знову ж таки на 0. Давайте всюди ось тут одиниці поставимо. Я думаю, давайте. Ага, це ось так у нас розтягується. Це у нас буде тягнутися. Так, я так розумію, що це якась чи тінь в нас падає, чи що воно таке. Незрозуміло. Z взагалі тут працювати не буде. Дивно. Ну, якщо ми зробимо ось так. А нічого не помінялось. Це, мабуть, тінь. Все ж таки якась, тому, ну, я так думаю. Переходимо в layout.
Якщо зараз включити режим перегляду при рендері, то тут усе сіре буде. Точніше, чорне навіть. Ось цікаво, що це таке. Давайте спробуємо зробити розгортку все ж таки. Tab. У нас зараз оця грань виділена. Режим роботи з ребрами. UV. Mark 7. Грань. Виділили. UV. І спробуємо який-небудь. Давайте ось цей варіант. Так, навіть бачимо, що при розгортці в будь-якому варіанті, давайте навіть Smart спробуємо. Ось ця частина залишається. Значить, це не в розгортці справа. Можливо, або якийсь глюк, або якась тінь тут падає. Невідомо, правда, звідки вона. Ну, тим не менше. Ладно, залишимо так. Виходимо з режиму редагування. Так, і нам потрібно зробити рукоятки. Дивимося, у нас оця частина 0,393. Рукояточки тут будуть нескладні, і їх можна зробити, наприклад, а з того ж самого об'єкта. Давайте ми продублюємо Shift D, Y. Зробимо по висоті його буквально 3 мм. Ось так. Зробимо копію матеріалу. Назвемо щось на кшталт Handle. І ось тут приберемо матеріал. Єдине, що давайте ми трошки ось тут підправимо. Все ж таки воно тут нам не потрібно.
І ручка біла, а ми її зробимо одразу металевою, якою-небудь такою. Давайте подивимось. Можливо, трохи світлішою. Отак у нас буде ось щось таке. Нехай буде. Layout. Давайте ось тут зробимо у нас, наприклад, 3 сантиметри. Змінимо режим. Перейдемо в режим редагування. Tab. Ctrl-R. Клікаємо. Трошки зміщуємо сюди. І в режимі роботи з гранями проекструдуємо трохи вниз. Англійська клавіша I. Переміщуємо. Зробимо таку ручку. Tab, виходимо з режиму редагування. І цього нам буде достатньо. Дивимося, що у нас вийшло. Навіть можна більше шорсткості додати. Після того, як ми це зробили, Ctrl-A, всі трансформації, права кнопочка, Set Origin, Origin to Geometry. Вмикаємо прив'язку. GY. Ну і рукоятку потрібно. Давайте ми оці дверцята поки що, мабуть, переховаємо. H, гаряча клавіша. GY перемістимо трохи ось так. Тепер скористаємось прив'язкою. GZ. Прив'язку вимикаємо.
Alt-H повертаємо об'єкт назад. Ось у нас так ручка виглядає. Тепер продублюємо. У нас також рукоятка ось тут знаходиться. GX. Escape. Продублювати треба. Shift D X. І скористатися знову ж таки прив'язкою. GX. Тепер ми зробимо ось так. Виділимо дверцята. Перейдемо в режим редагування, Ctrl-R. Два рази клікнемо, щоб ми бачили хоча б приблизно, куди нам переміщати ручки. Вимірювати я тут не хочу, там можна чітко поміряти, наскільки нам перемістити, але, в принципі, цього буде достатньо. Приблизно бачу. Ми можемо навіть взяти ось цього олівця. Ось тут намалювати поділки, куди нам потрібно перемістити рукоятки. Так, виходимо з режиму редагування. Беремо наш об'єкт, Shift D, Z. Раз, ручка, Shift D, Z, два ручка. Так, все, олівець ми витираємо. Вмикаємо відображення матеріалів. Бачимо ось таку картину. Ну, єдине, що можна зробити, щоб у нас дверцята оці не зливалися, трошки змінити їх розмір. Давайте подивимось режим редагування. І у нас виділена, якраз та частина, що нам потрібно, трошки її перемістити вздовж вісі X, GX. Такий невеличкий зазор зробити. Все. Чудово. Цього, я думаю, буде достатньо.
Ось такий у нас стіл нестандартний. Тепер нам треба виділити всі об'єкти цього стола. Шифтом, наприклад, ось цей об'єкт. Join. Перейменувати його, назвати, що це у нас стіл. Давайте все ж таки, так, щоб він одразу на нульовому рівні був. Можна також прив'язками скористатися, але ми зробимо простіше. Shift-A. Додамо площину. Тепер на столі ми центр трансформації, центр геометрії. І ось тут прив'язкою скористаємося, просто покажемо, куди має стіл переміститися. GZ. Все, стіл на нульовому рівні. Прив'язку вимикаємо, площину видаляємо. І можна зберігати даний об'єкт. Стола в нас начебто немає.